Люди росіян відігнали від Київської області, все, видихнули. А я пам'ятаю, як тут всі були. Не поліції, нікого нічого не було. Тільки були хлопці, чоловіки з гарячими очима. В військкоматі вже до 9 чи 10 ранку вже автоматів не було. Тільки Київська область прийшли в чергу, стало більше 100 тисяч чоловік. Оце точно пам'ятаю. Тоді всі об'єднані були. Зараз якось трошки роз'єднують, ділять, служиш, не служиш, за кордоном, на території, все остальне. Не треба нікого розділяти, всіх треба навпаки об'єднувати, і ми саме тому знімаємо ці соціальні мережі, щоб об'єднувати, доносити цей позитив. У мене немає на наших каналах цього негативу, там щось вийшло, не вийшло. У нас тільки позитив і тільки показуємо, що воно все реально. Тому що хтось каже, там, Україна може піти за сценарієм Кореї, там, щоб поділити навпіл, наприклад. А я не вірю. Я хочу, щоб Україна, як ти правильно сказав, що ще й Голлівуд буде нам заздрити. Тобто наше завдання, я ж кажу, прикольно, класно об'єднувати, записувати інтерв'ю, співпрацювати, то просто товаришувати, класно, супер. І рухатися в сторону туди Голлівуда, а не в сторону корейського сценарію.
Ну да.
Да.
Дуже правильно, що ти записуєш в соцмережі, ведеш це діло, тому що зараз ти ж знаєш, що якщо бізнесу немає там в соцсетях, то його немає взагалі ніде.
Так. На жаль, так.
Тому такий час настав. Це типа не хорошо і не погано, це зараз так насправді, і тому треба вести. Треба вести. Я вон знаю, що дуже багато бізнесів, які абсолютно не мають ніякого відношення до інтернету, є там і знімають офігенний контент, офігенний.
Угу.
І труби знімають, і полімери, які знімають, і рейки, і цеглу, і пісок, і такі тіктоки знімають з якимось з коміками, з медійними. Я от чого знаю, тому що я дивлюсь там підписаний на якихось там коміків-артистів, я бачу, яку вони їм рекламу роблять, які вони колаборації з ними роблять і знімають. І це набирає дуже багато переглядів. І так от люди узнають, що таке і промисловість, і виробництво, і так далі. Тому що це треба все робити, треба показувати. Бо от коли ти показуєш свою роботу, ти не хвалишся, ти не ставиш себе у приклад, ти не займаєшся попсою, ти просто мотивуєш людей.
Мотивуєш і прозорий, по-перше, для свого клієнта.
Да. Ти прозорий, тебе клієнт бачить, хто ти, що ти робиш, і він може в тебе замовити це діло. Або знає, хто може замовити це діло. Або він знає, що він споживає, звідки воно приходить. Бо я, як іду в магазин, покупаю м'ясо, я не знаю, де воно бігало, де воно хрюкало, де воно умирало. Боже, я таке сказав. <laughs> Greenpeace нас заблокує весь наш підкаст.
Що нас тебе?
Да, заблокує весь наш підкаст.
Ми таким не займаємося, ні.
Кстати, от, щоб ви знали, люди, якщо ви вдруг їсте м'ясо, ви ж розумієте, що воно раніше хрюкало і кокало. Не побоюся того слова, да.
Ну, може.
Воно не так просто появилося, та ляшка упала вам з неба, і ви нате, пожалуйста, гризіть.
Так.
Ні, воно було живе, і десь воно все-таки рано чи пізно умирало і попало до нас на стіл. Насправді, ну, багато людей, які не їдять м'яса, Помним, любим, скарбим і піддержуємо їх, да.
А ти з'їсиш м'ясо?
<clears throat> Звісно, їм. Ну, по мені не видно, що я, ну, типа, <clears throat> я їм м'ясо за тих усіх, кстати, що не їдять, я за них усіх їм.
Я бачу, біцух у тебе, біцух є.
І знімай побільше, знімай побільше і знімай, старайся креативити. Можеш піддивлятися, як інші знімають, чи як вдохновляйся теж іншими блогерами, іншими блогами, іншими теж мощностями, які знімають контент. І знімай якомога різноплановіше, побільше, хай люди дивляться, хай дивляться. Більше охоплень, більше підписників, більше людей тебе дивляться. Ти розвиваєш підприємство своє, запрошуй людей інших, хай теж колаборують з тобою. У мене дуже багато друзей-блогерів, які хочуть по бартеру підтримати українських виробників. Наших по бартеру, що по бартеру? Це значить, ти їм нічого не платиш, вони тобі нічого не платять. Це тобто вони приїжджають, тобі роблять контент. Понятно, що полянку можна отблагодарити, но вони тобі роблять контент і виставляють у себе, виставляють у тебе, і ти, блін, це потім де перевиставляєш.
Ну да. І вони, бартер класний, тому що вони собі отримують контент, а ти собі отримуєш контент.
Так, да.
І ви за це платите ширшу аудиторію. От.
І ви набираєте спільні охоплення, спільних людей, які переглядають, тому що його аудиторія, твоя аудиторія, воно умножується і виходить велика. Отак от все і розвивається. Тому правильно робиш, що знімаєш цей контент. Це дуже круто. За цим навіть не будеш, за цим вже настояще, яке є у нас сьогодні.